Всім привіт! Сьогодні від компанії Торгсофт у нас огляд електронних торговельних ваг Днепровес В Т Д п'ятнадцять кілограмів з функцією друку етикетки. Якщо ви вже користуєтеся системою обліку Торгсофт або тільки плануєте автоматизувати ваш бізнес, то використання даних ваг е, значно вам може полегшити і пришвидшити обслуговування ваших клієнтів, якщо ви торгуєте е, ваговими товарами. Завдяки своєму функціоналу ці ваги здатні не тільки зважувати товар, але й друкувати етикетку е, зі штрих-кодом, де міститься вся необхідна інформація, наприклад, назва товару, його вага, ціна за кілограм і загальна вартість зваженого товару. Як бачимо, ваги мають гарний зовнішній вигляд, стійку та платформу з нержавіючої сталі, сенсорну вологозахищену клавіатуру, де знаходяться, зокрема, сімдесят одна клавіша прямого виклику запрограмованих товарів. З переваг ще можна назвати лег-, те, що ваги легко інтегруються в систему обліку Торгсофт, наявність технічної підтримки, якщо ви самостійно не можете це зробити. Також підключення по локальній мережі, тобто не, не буде потреби займати ю ес бі-порт комп'ютера. Дані між комп'ютером і вагами передаються по локальній мережі, до якої вони підключені. Давайте зараз розглянемо, як проходить реалізація товару за допомогою цих ваг. Отже, працівник нафасував для клієнта товар ваговий, наприклад, це цукерки. Після цього він набирає на клавіатурі код товару. На світлодіодному дисплеї з'являється вага того товару, який зараз у нас на платформі. Ціна за кілограм підтягується з системи обліку, і ми бачимо загальну вартість зваженого товару. Після цього можна натискати клавішу «Друк етикетки». Ваги роздрукують етикетку, на якій міститься вся необхідна інформація і яку можна приклеїти на пакунок. Після цього клієнт може підходити до каси, де він просканує даний товар і е, після цього оплачує. Після оплати принтер роздрукує чек для клієнта.
Отже, як ми з вами змогли побачити, використання електронних ваг Днепровес В Т Д до п'ятнадцяти кілограмів з функцією друку етикеток або аналогічних ваг може бути вигідним та зручним інструментом для автоматизації вашого бізнесу. Вони можуть значно покращити та пришвидшити обслуговування клієнтів, створення позитивного враження про ваш заклад. І е, якщо у вас залишаються запитання, звертайтесь, будь ласка, в компанію Торгсофт, завжди раді вас бачити і відповісти на них.